На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Спонсорхантер. Серія один. Поїхали!
Йоу, народ! Я Спонсорхантер, той самий мисливець за крутяцькими партнерами. Зараз розкажу, навіщо шукати людей, компанії чи магазини, які повірять у гравців і підтримують команду, нададуть форму, інвентар чи навіть допоможуть розкрутити наш суперовий проєкт. Погнали! Отже, моя робота – це квест, в якому треба знайти спонсорів, домовитися з ними і зробити так, щоб моя шкільна команда сяяла на повну. Але це не тільки про гроші, це про підтримку, яка відкриває двері. Знаходиш партнерів, отримуєш можливість розвиватися, змушуєш говорити про себе і, головне, доводиш всім, що молодь здатна досягати великих результатів. Коротше кажучи, я плеймейкер поза полем. Може, мене й не завжди видно, але без мого асиста голу не буде. Моє завдання – зробити так, щоб усі побачили, що ми реально офігезна команда, яка варта уваги. Щоб бути успішним у спонсор-хантерстві, занотуй кілька ключових фішечок, без яких ти не вирулиш. Перше – комунікабельність. Ти маєш легко знаходити спільну мову будь з ким, і з власником маленької кав'ярні, і з директором великої компанії. Друге – впевненість у собі. Будь готовий постійно звертатися до людей, пропонувати ідеї та переконувати. Це справжня суперсила. Третє – цілеспрямованість. Навіть якщо чуєш «ні», не зупиняйся і шукай нові можливості. Четверте – креативність. Постійно генеруй ідеї, як зацікавити спонсорів, щоб співпраця була вигідною для всіх. П'яте – командний дух. Твоя робота – це більше, ніж просто завдання. Це шанс підняти всю команду на новий рівень і зробити щось справді круте для кожного. Шосте – наполегливість. Не здавайся, навіть якщо виникають складнощі. Рішучість і терпіння завжди приводять до результату. То що, готовий піднімати команду в топ і писати легендарну історію свого навчального закладу? У наступній серії розкрию секрети, як зробити полювання на спонсорів вдалим. Скоро зустрінемось!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.